При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Хто поїде на конкурс Євробачення двадцять дев'ятнадцять від України? Вирішення цього питання Європейська мовна спілка цілком поклала на вітчизняного мовника. Однак Національна телерадіокомпанія України відповіді не має. Переможниця нацвідбору Maruv поїхати відмовилась. Умови договору з мовником для неї неприйнятні та занадто жорсткі у порівнянні з минулорічними контрактами на конкурс. Тож ен те ка у вирішила у негайному порядку шукати заміну учасника. Виступити за Україну запропонували музичному гурту Freedom Jazz, які посіли друге місце у нацвідборі. Проте і вони відмовились.
Тільки що ми отримали дзвінок з ен те ка у і хочемо повідомити, що відмовляємося від участі на Євробаченні дві тисячі дев'ятнадцять.
Тож список претендентів на поїздку до Тель-Авіва скоротився до чотирьох фіналістів нацвідбору.